Рак – одна з основних причин смертності у світі. Здебільшого цю недугу виявляють на пізніх стадіях, коли хворобу вилікувати дуже складно, а іноді і неможливо. У Чернівцях відбулася зустріч громадських активістів та онкологів. Про що говорили далі в матеріалі.
Вимушена переселенка з Маріуполя Олена Макарова захворіла на рак у грудні дві тисячі двадцять першого року.
В мене спадковість у родині, тому я була готова до неї, просто не думала, що так це при, при таких збігу обставинах, що і війна, і хвороба саме. Мене в домашніх умовах під вибухами дістали ми ліки, скажімо так, ну, з, з трудом, але дістали. І коли вже ну, третю хімію я сказала, що треба виїжджати, бо я не зможу там вижити.
До Чернівців Олена Макарова переїхала у березні дві тисячі двадцять третього. Тоді почала лікуватись у Буковинському онкоцентрі.
Я називаю себе онковиздоравлююча, не онкохвора. Е, є певні проблеми, це наслідки хіміотерапії, які я намагаюся лікувати, я слідкую подальше, я обстежуюся, тримаю все на контролі.
Для того, аби підвищити обізнаність про онкозахворювання, для чернівчан організували тематичний захід.
Хочу знати, що питання профілактики, тому що в мене багато знайомих, які пройшли цим шляхом. А, але я хочу саме знати, ну, попереджений, значить озброєний. І я розумію так, що в будь-який час може будь-кого спіткати така доля.
Один із найпоширеніших видів раку у жінок – рак молочних залоз. Щоб запобігти захворюванню, жінкам необхідно проходити своєчасні обстеження.
Рекомендовано проходити ультразвукове обстеження молочних залоз два рази на рік, консультація, огляд лікарем-онкомамологом два рази на рік, мамографія один раз на рік і самообстеження один раз на місяць.
Зустріч організували Буковинський клінічний онкологічний центр спільно з громадським об'єднанням «Жінки за життя».
Саме головне для нас – це, звичайно ж, отримання жінками інформації, поширення її. Вони приносять це в свої родини, вони розуміють, що потрібно обстежуватись, вони розуміють, що рання діагностика – це дуже важливо для того, щоб в разі почутого діагнозу онкологічного захворювання можна швидко вилікуватись.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.